17 червня застосуванням 23 одиниць броньованої техніки і застосуванням 13 мотоциклів ворог намагався проводити штурмові дії. Причому перші такі розвідка боєм була ранкова, десь о 4 годині ранку, плюс-мінус. Одна ББМ-ка була знищена, інша, скажімо так, під контролем курсувала місцевостю, а потім вона поїхала, скажімо так, в свій тил. І це був знак такий для противника, що по типу можна проводити штурмові дії для того, щоб по типу все чисто, і сили оборони там немає, і тим більше вони перед цим активно проводили артилерійські обстріли, аеророзвідку активно проводили на цьому напрямку, застосування кабів, тобто цілий комплекс дій проводили, які говорили про те, що ворог ось-ось буде проводити штурмові дії. Очікували насправді штурмові дії з великою кількістю застосування мототехніки, адже цього хламу в них стало набагато більше, і це за даними розвідки, і в цілому це доктринально на сьогоднішній день в їхніх документах визначено, але противник пішов в штурмові дії з застосуванням броньованої техніки. 18 одиниць було знищено, <clears throat> активно приймала участь в цьому 36-та бригада морської піхоти, а також придані до неї підрозділи, а вже решту 4 там інші підрозділи знищили, і 5 було пошкоджено різного ступеню ці ББМки зазнали, деякі з них ворог намагався навіть евакуювати. В цілому, щодо техніки, то вони евакуюють навіть згорівшу техніку і там уже намагаються її якось відновити, тому що така у них задача.